Hello everyone! Усіх вітаю! Сьогодні у вас контрольна робота з читання. Уважно подивіться на екран. Open your copybooks. Відкрийте зошити. Напишіть число. Сьогодні 16 грудня. December 16th. Напишіть слово test. Контрольна робота. Перед вами текст. Зараз ми його з вами разом прочитаємо. Текст називається Friends. Друзі. Taras is a schoolboy. He is 9. He lives in Kyiv. He is from Ukraine. Taras has a friend. His friend's name is Tom. He is from England. Taras and Tom write emails to each other. Taras has got a dog. It's big and brown. Tom has got a dog too. It's small and white. Taras likes playing football. Tom likes playing golf. Taras has his birthday in September. And Tom has his birthday in September too. They are happy. Тепер зупиніть відео і прочитайте текст ще раз. Час виконати два завдання. Завдання перше. Записуємо в зошит Task 1. Завдання перше. На кожному рядку запишемо числа від 1 до 6, так як ви бачите на екрані. Ви прослухаєте і прочитаєте 6 речень. Кожне з них або правильне, або неправильне. Якщо речення правильне, то біля його номера поставте плюс. Якщо речення неправильне, то поставте мінус. Наприклад, перше. Taras goes to school. Це речення правильне, тому що в тексті ми читали Taras is a schoolboy. Тарас – школяр. Тому біля номера 1 ставимо плюс. Наступні речення слухайте та читайте самостійно. Також позначайте плюс або мінус. Друге. Taras lives in Lviv.
Третє. Taras has a friend. Четверте. Tom has got a cat. П'яте. Tom likes playing football. Шосте. Boys are happy. Завдання друге. В зошиті пишемо Task 2. На кожному рядку напишемо числа від 1 до 6, як ви бачите на екрані. Ви почуєте 6 запитань. На кожне запитання дається 3 відповіді A, B, C. Одна відповідь вірна. Оберіть вірну відповідь та запишіть букву біля номера питання. Наприклад, перше. Where is Taras from? A. Ukraine. B. England. C. America. З тексту ми знаємо, що Тарас із України. He is from Ukraine. Тому правильна відповідь Ukraine під буквою A. Записуємо букву A біля номера 1. Далі слухайте питання та обирайте правильні відповіді самостійно. Записуйте букви правильних відповідей біля номера речень. Друге. What do boys write each other? A. Letters. B. Emails. C. Notes. Третє. What pet has Taras got? A. A cat. B. A dog. C. A parrot. Четверте. What color is Tom's pet? A. White. B. Brown. C. Red. П'яте. Who likes playing golf? A. Taras. B. Tom. C. Taras and Tom. Шосте. What month has Taras got his birthday? A. November. B. October. C. September. Ви прочитали текст і виконали два завдання. Контрольну роботу закінчено. Бажаю вам розв'язати усі завдання правильно. Усього вам найкращого!